Друзі, всім привіт! Давайте дивитись на найближчі два тижні з двадцять першого липня по третє серпня Добропілля і Святогірськ. Як завжди, спочатку дивимось загально по енергіях, загальним фоном, основні головні енергії, небезпеки та загрози на оракулі незламні, потім більш детально на таро. Давайте, поїхали. Добропілля. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі два тижні з двадцять першого липня по третє серпня включно. Місто Добропілля Донецької області. Покажіть нам. Боротьба триває. Покажіть нам Добропілля. Ну, як в принципі по багатьох. Діти, діти під загрозою. Родини з дітьми, велика небезпека. Де Ес Ен Ес працює. Ну, націлені на цивільне населення. Звісно, тут основна, да, ціль у нас, точніше, у ворога основна ціль – це наші захисники, ті, які захищають місто, да, залишають його в складі України, не пускають ворога, але, в принципі, руйнації, якась допомога, можливо, йде, але ворог також націлений і на ці допомоги для наших захисників, тому, як, в принципі, по всім, по всім містам, останнім часом нам постійно показує загроза для логістики. Давайте поточню ще по атаках. Ну, Де Ес Ен Ес буде працювати. Світло під загрозою і, в принципі, Добропільська, не тільки саме Добропілля, а Добропільська громада так само під загрозою. Багато, дуже багато вогню, багато обстрілів, велика небезпека. Ну, в принципі, це ми, на жаль, це бачимо і в новинах. Давайте більш детально. Місто Добропілля. Основні головні енергії, небезпеки для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, небезпеки та загрози. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по Добропіллю найближчі два тижні. Основні головні події та висновок. Місто Добропілля з двадцять першого липня по третє серпня включно. Покажіть нам.
Активізація колаборантів і дуже багато дронових атак. І розвідувальні дрони, і ці вибухові, небезпечні дрони. Знову ж таки, можуть бути жертви, дуже хочуть щось зруйнувати, щоб було важко відновити. В принципі, ну, хто дивиться мої розклади, бачить карти, одні ті самі виходять. Загроза для інфраструктури, от є певні об'єкти, дуже багато обстрілів, просто руйнування вщент. Дуже важкий емоційний стан. Прям ворог активно взявся по трійці жезлів, це було, є і буде, прям активно взявся за ваше місто, так що прям вже населення вже тошнить від цього. Паж мечів, ну це постійна небезпека. Це і про інформативні вкиди так само. Активізація з усіх боків. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Добропілля на найближчі два тижні з двадцять першого липня по третє серпня. Покажіть. Знову зробити, щоб було важко жити в місті, печалі, скорботи, будуть розганяти ще якісь новини інформативні, таке, щоб підбурити населення. Ну, в принципі, все, що і по інших містах показувало. Якусь провокативну інформацію. Дуже активізувалися колаборанти. Але тут основне і головне, в принципі, є загроза для дітей, може бути. Але тут карти про те, що ворог націлений на все, на якісь держустанови, те, що допомагає людям знаходитись в місті, це добробут для населення. І от таємний план, знову ж таки, щоб люди робили вибір, картка лицар, лицар жезлів – це активний рух. Рух, шістка мечів – це про евакуацію, щоб люди виїздили, особливо сім'ї з дітьми. Тобто націленість у ворога і тут на це, постійна агресія, дуже багато вогню, прям великий тиск. Націленість на ресурси, знову ж таки, щоб була обмеженість в ресурсах. Ну, от як можна сказати щось інше, як карти, ну, по всіх містах майже одне те саме показують.
Так, які основні головні цілі ворога? Виробництво якісь. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Добропілля на найближчі два тижні з двадцять першого липня по третє серпня. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Добропілля. Ну, знову ж таки, е, приватний сектор, е, те, що, те, що нам допомагає відстоювати е, свої позиції, да, не пускати ворога, те, що от, для ворога несе поразку. От обмежити нас в цих ресурсах. Ну і, звісно, кошмарити прямо от картка цивільного населення. Тут е, і саме населення, інформативний вплив, е, емоційний стан, да, от постійно тримати е, під напругою. Знову ж таки, це через у, у тих е, долбодятлів, які підтримують ворога, послаблюють наше місто таємно, наші міста, ну, в даному випадку Добропілля, да? Таємно працюючи на ворога. Ну, в принципі, вони будуть дуже активні, якийсь у них є хитрий план, якось, можливо, обійти місто, підійти ближче до міста, але тут і м, основні головні події, то, в принципі, е, знову ж таки, карти про те, що та, якийсь таємний підступний план ворога, щоб люди активно е, виїжджали з міста. От якийсь неочікуваний ривок можуть вони зробити, але двійка мечів, але для них це тупік. Вони хочуть, але не можуть, і багато втрат, знову ж таки, бо все ж таки ми стаємо, ми захищаємо, і вищі сили на нашому боці. І наших людей вони теж захищають. Як наші захисники, так і вищі сили. От все вкупі, бо ми на своїй землі. Але ворог дуже, прям дуже активний. Якісь м, нові починання вони. Щось, якийсь новий план вони задумали. Але все одно якісь обмеження для них є, і доведеться їм якісь нові ініціативи, якісь нові плани строїти, бо все ж таки цей план у них не вийде. Якісь, якась задумка є, але вона, ну, обме...
Немає ресурс, немає або ресурсів, або ну, от якісь обмеження для цієї задумки, все ж таки вони є, тому ворог буде намагатися якісь інші шляхи шукати, якісь інші починання, розглядати різні варіанти. Знову ж таки, вкладати дорогоцінні ресурси е- і в тих же ж запроданців, які хочуть, як було раніше, щоб ворог прийшов сюди. Просування, але ну, все одно одні ті тасую, а карти одні ті самі, що не буде у них просування. Чекає їх капець, одним словом, таким добрим, якщо не вживати ненормативну лексику. І це дуже чудово. Але те, що небезпека, це, звісно, не чудово, але от то, що крах їхнім діям, то, то це вже якось прям як бальзам на душу. Так, і давайте Святогірськ. От тепер, здається, я не забув, для пана Федора. Святогірськ на найближчі два тижні, з двадцять першого липня по третє серпня включно. Покажіть загальним фоном по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Святогірськ. Руйнації, евакуації. Ну, хтось навіть на руїнах не хоче залишати мрії, що все буде добре. Але дуже небезпечно, дуже небезпечно, але надія є, що все буде, все буде добре. Але ворог от теж прям жадібно відноситься до цих територій, інформативно буде впливати, ну, в принципі, постійно це робить, да? Вбиваючи нашу віру в якесь майбутнє, і багато грошей вкладає в це, в руйнацію міста, щоб ми не досягли наших якихось успіхів. Ну, самі бачите картки, це знову ж таки про логістику, руйнації, вбити мрії і про небезпеки. В принципі, нам карти і показували і два тижні тому, що Добропілля і Святогірськ активно будемо читати про ці місця, так воно і було. І, в принципі, поки що тенденція не змінюється, на жаль. Так, давайте більш детально. Добропілля на найближчі два тижні. З двадцять першого липня по третє серпня включно, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні події та висновок на найближчі два тижні. Святогірськ з двадцять першого липня по третє серпня включно.
Не хочуть карти нам казати, це про що? Ну, якісь мають бути події. Щось, щось хтось готує. Давайте так скажімо, по, по відстоюванню. Давайте ще так, це... Ну, в принципі, тут з обох боків якісь, якісь, да, та, та щось, якісь операції готуються. Тому не буду розглядати. Так. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Святогірськ на найближчі два тижні. Жінки, діти під загрозою, постійна агресія, постійні атаки і якісь ресурсні важливі об'єкти. І взагалі тут, ну, по імператриці це і для природи, для природних ресурсів. Всі ж ми знаємо наше Святогір'я. Це і для цього велика небезпека. Просто для самого ресурсного потенціалу, для наших врожаїв. В принципі, король Пентаклів це також про врожаї. Які основні головні цілі ворога по місту Святогірськ на найближчі два тижні стосовно обстрілів? І тут обмежити постачання якихось ресурсів. Подивіться, усюди прям ця вісімка мечів. І в попередньому відео Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Славянськ. І тут постійно обмежити, обмежити щось. Ресурси, інформа... інформативно обмежити, постійно над цим працюють. Обмежити постачання ресурсів в громаду. Тут прям м- якусь стосовно води, це про воду чи про інформацію. Тут і про те, і про те. Тут е, щось обмежити, можливо, щось пов'язане з водою. Можливо, будуть намагатися ем, якісь пожежі влаштовувати, і щоб і в той самий час десь щось руйнувати, щоб не було, там, не, не можна було затушити це. Але тут і якусь негативну інформацію і стосовно нашої влади будуть вкидати, ну це, в принципі, і по області, і по всій території України будуть.
Вкидати. Ну, такое. Так. Покажіть нам тоді основні головні події. Основні головні події Святогірськ на найближчі два тижні з двадцять першого липня по третє серпня. Основні головні події Святогірськ. Покажіть. Ну так, от ми розраховуємо на якісь, я так розумію, що вони хочуть або пшеницю, що ми збираємо, дорогоцінний ресурс, да, ще не зібраний урожай, ми намагаємось вже там збирати чи щось, от, якісь втрати нам зробити для цього, знищити, от подивіться, знищити це. По смерті знищити. Це про наш хліб, про пшеницю, про ресурси. Це про що? Багато вогню, постійно, просто нищити все, нищити все от наше багатство. Да, це про врожай. Палити, нищити, щоб ми несли втрати. Я так розумію, вони ще на це хочуть впливати. Не знаю, чомусь мені пішла така інформація. Це також як такий по верховній жриці, як таємний план. Ну, в принципі, обмежити, да, обмежити оці, бо королева Пентаклів, в принципі, та, що накопичує ресурси. Обмежити накопичені, да, ресурси, неможливості е, по колесниці там забрати, зібрати, вивезти, привезти. Тут все докупи. Я, звісно, не знаю, там стосовно м- аграрної ситуації по Святогірську, чи є там десь щось таке поля. Ну, я думаю, що є. Щось, не знаю, чомусь мені інформація така прийшла. Якийсь хитрий підступний план, знову ж таки, підбурити населення, під, намагання зруйнувати якийсь такий прочний фундамент, знову ж таки, через інформативний вплив, через пропаганду. Актив, дуже активно будуть зрадники, колаборанти працювати, вливати якусь неправдиву інформацію стосовно нашої влади. Ну, в принципі, все як завжди, все як було раніше. Якийсь таємний підступний план.
Ну, інформативний вплив на населення, да, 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 да. От щось новеньке вони придумали. Окрім обстрілів, знову ж таки, якийсь новий активний віток е, інформативної війни. Інформаційної, інформативної, інформаційної. Ви мене зрозуміли. Ось така ситуація по Добропіллю, Святогірську на найближчі два тижні. Дайте Боже, все погане відвело. Дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки і підписки. До нових зустрічей.